Привіт! Ми з вами продовжуємо готуватися до сертифікації на PortSwigger, а саме вирішувати лабораторні в такій вразливості, як Path Traversal. Ось тут є опис, що це за вразливість, але якщо по-простому, то це коли ми маємо доступ умовно до якоїсь картинки і через URL ми задаємо file name, тобто file path, ми можемо це скористатися і використати команди, які допомагають нам браузити по серверу, по диску. Дві наступні лабораторні дуже схожі, тому я вирішив їх об'єднати і за допомогою Python швидко їх зробити. Що з цього вийде, побачимо прямо зараз. Ось в нас буде перша лабораторна, вона буде базуватися на тому принципі, що розробники можуть відслідковувати те, що ми будемо вводити підняття по директорії, так, тобто ось такий символ. І, відповідно, за допомогою цього вони будуть перестраховуватися і його вирізати. Інша ж лабораторна буде базуватися на тому, що ми можемо закодувати наш запит і таким чином обійти фільтрацію. Отже, давайте я запущу хоча б одну лабораторну, покажу flow, яке ми будемо використовувати для вирішення лабораторних. Давайте скопіюємо це і перейдемо в PortSwigger. Як ви знаєте, з попередніх лабораторних нам достатньо, щоб просто в нас прогрузились картинки через те, що вектор нашої атаки направлений саме на доступ через URL картинки. Нагадаю також, що вам потрібно включити ось тут фільтрацію іміджа, тому що без неї ви нічого не зможете побачити в такому варіанті. Ось, в принципі, все, що нам потрібно. Так? Тобто ось наш main URL. Давайте ми його скопіюємо, закинемо в Python. Готово, йдемо далі. Давайте також відправимо в repeater, про всяк випадок. Send to repeater. І нагадаю, що це в нас буде перша частина URL ось тут, а друга частина URL це буде ось тут. Ми в попередній лабораторній це вже робили, і тому, в принципі, в нас це все збережено. Ось, бачите, image. І що ми будемо продовжити? Ми будемо розширювати наш список варіантів таким чином, щоб ми могли взломати більш лабораторних. Тобто, насправді, якщо ви звернете увагу, то ось ці два рішення являються рішеннями до двох попередніх лабораторних. Тобто, за таким принципом ми могли похватити 4 лабораторних і вирішити їх, тому що вони дуже подібні. Давайте перейдемо до replace. Як він працює? Розробники розуміють, що ви можете передавати ось таку штуку, так, тобто ходити по директоріях за допомогою ось такої команди, і вони хочуть його знешкодити, і хочуть знешкодити його replace ом. Як це буде виглядати на практиці? Давайте я вам покажу, що у вас буде ось така стрічка. До неї буде просто примінятися replace.
І розробник говорить, що якщо ти зустрічаєш ось такий символ, заміни його на пустий символ. І коли ми натискаємо, ми отримаємо ось такий варіант, і відповідно цей варіант вже не дасть доступ нам до цього файлу. Тому що ми можемо зробити? Ми можемо просто подвоїти ці всі символи, і це буде виглядати ось так. Замість того, щоб зробити просто ось так, ми все подвоюємо. Тобто ми ставимо замість двох 4 крапки, 2 слеша, 4 крапки, 2 слеша, 4 крапки, 2 слеша. І тепер, якщо ми закинемо це ще раз, то ми отримаємо, в принципі, те, що нам потрібно. Звісно, якщо розробник зробить так, що він буде проходити цю стрічку рекурсивно, то цей варіант не спрацює. Але я думаю, що ті, хто працювали з програмуванням, то знає, що насправді рекурсивний варіант не являється дуже легким в використанні. Тут у нас насправді межує між тим, що це не дуже дієвий захист і насправді не дуже дієве рішення. Тому, в принципі, я думаю, що людина, яка його буде використовувати, навряд чи зробить це рекурсивно. Отже, давайте перевіряти. Оновлюємо нашу лабораторну, бачимо, що вона не вирішена. Запускаємо наш код. І ось ми бачимо з вами, що саме за допомогою ось цього URL в нас повернувся статус код 200, і таким чином ми її взломали. Давайте перевіримо. І ось ми бачимо "Congratulations, you solved the lab". А супер, наче з цим все зрозуміло. Давайте перейдемо до іншої лабораторної. Справді, якщо тут ми ще відкривали Burp Suite для того, щоб зрозуміти, куди нам потрібно відправляти запит і все таке, то далі нам навіть не потрібен Burp Suite, тобто ми можемо сміло його закривати. Все, що нам потрібно, це лише підняти лабораторну. Давайте оновимо, щоб ми бачили, що лабораторна у нас зроблена. І перейдемо до наступної лабораторної, до кодування. Насправді це для нас не нова тема, якщо ви дивились попередній розв'язок наших лабораторних, через те, що ми це вже робили. Тобто насправді в нас вже є функція, якою ми закодовували. Давайте я вам її покажу. Вона знаходиться в нас в Lab 1, і ось тут ми з вами і кодували. Тільки цього разу нам потрібно буде закодувати не лише букву А, а повністю наш path, тобто повністю ось цей варіант. Ми можемо це зробити прямо в коді, можемо це зробити в консолі і просто те, що ми отримаємо з консолі, просто додати в наш список. Тому робимо це ось так.
Ось так. Ми отримали тут помилку через те, що нам потрібно передавати сюди лише один символ, а не строку. В цьому є наша помилка, але ми це можемо дуже легко обійти. Яким чином? Ми це обійдемо просто циклом. Тому ми робимо з вами ось таку функцію for I in, тобто ми робимо цикл з нашої строки ось цієї. Вставляємо. І сюди ми будемо просто підставляти наше I. А також нам це треба зберегти, тому ми зробимо з вами зміну encoded text. Encode text, вона у нас буде пуста. І кожного разу ми її будемо просто дописувати. Ось так ми зробимо плюс дорівнює. І результат цієї функції просто у нас буде дозаписуватися в encode text. Давайте ми її принтанемо для того, щоб переконатися. Print encode text. Давайте ми додамо ще ось так для надійності. Закоментуємо наш попередній код, щоб він нам не виконувався. Запускаємо, маємо ось таку стрінгу, додаємо її в наш список. Окей. Коментуємо цього разу ось це. І запускаємо ось так. Бачимо, що це не дало результату. Давайте ми заенкодимо це ще раз, так як ми відправляємо його в get запиті. Так. Запускаємо наш подвійний encode, копіюємо стрічку, доповнюємо. Давайте зробимо більш красиво. Запускаємо нашу програму ще раз. І бачимо, що ось цей наш довгий, тобто два рази закодований варіант, і спрацював. Тепер, якщо ми перейдемо в нашу лабораторну, то ми побачимо, що ми її вирішили з вами. Дякую вам за перегляд. Всім гарного дня, побачимося в наступних відео.